Всем привет, ви на моєму каналі. Ми будемо продовжувати нову ігру Метро Ехсодус. Будемо на українському язикі проходити. І let's go. Так, нова гра. Новий слот. Давайте на хардкор. Рекомендовано для найдосвідчених гравців. Кожна сутичка із суперниками перетвориться на серйозний виклик. Боєприпаси та інші припаси необхідно суворо заощаджувати. Утім, ніхто легко життя не обіцяв.
Я ще пам'ятаю довоєнне життя. Пам'ятаю, що колись ми були іншими. Ми жили там, на горі. Ми були володарями всієї землі. Ми зводили величезні міста зі скла і сталі. Ми борознили океани. Ми підкорили собі небеса. Нас було 7 мільярдів. Ми не були призначені для життя у печерах. Я був народжений дихати свіжим повітрям, і я пам'ятаю це.
7 мільярдів згинули в останній війні. Лише 50 тисяч сховалися під землею, поверхня якої була отруєна, спалена та кишіла чудовиськами. Можливо, радіація на горі колись послабне, і наші онуки або онуки наших онуків зможуть туди повернутися. Принаймні мої названі брати, бійці ордену, в це вірять. На загал сподіватися нам одразу не було на що. Та ми, люди, просто не вміємо здаватися. І не здалися, а зібралися на силі і спробували перетворити метро на справжній дім. Дім для нас усіх. Адже ці тунелі цілком могли виявитися останнім придатним для життя місцем на землі. Якийсь час нам навіть здавалося, що все вийде. Та, на жаль, війна не вбила наших старих звичок. У темряві тунелів наші хиби поширювалися, мов пліснява. І коли з поверхні прийшла біда, мало хто постав на її шляху. І з кожним днем нас ставало дедалі менше. Та я пам'ятаю, що ми були народжені для іншого життя і не згоден помирати під землею. Нехай мене вважають за ідіота. Та якщо залишився іще хоч шматочок того старого світу на горі, я маю його знайти.
Ну, типу, того Артемчик треба вигравати.
Між роками сірого животіння та миттю надії я обираю надію. Я мушу впіймати сигнал.
Угу. Так.
Давай, спускайся. Ох, погнали. Так, давай. Чемоданчик, пістолетик і let's go. Так, нам треба фільтр також, да, здавати. Треба тут подивитися, так, фари. Все є, good. Угу. Я поміняю мову на англійську, легше буде. Привично так. Угу. Так. L. Чисто. Ну, привично, що L на. Нам сюди перевіряємо. Чисто. Оля, я тебе люблю. Патрончики дробаша. Мы отобраляем. Чисто.
Треба. Ой, блін. Де ви? Розбойники. Щурі. Єбучі. Давай, давай, давай. Готовий. Спим. Надірваний блокнот. 11 серпня. Приїхали, поки все тихо. Бачили хіба пара пацюків. Хлопці розвантажували дрезину. 12 серпня. На старі блокпости народу не вистачає. Коля погнав за другою партією, а ми поки триматимемо лише перон та гермоворота. Михайличу, там іще, схоже, ще чорт зна скільки длубатися, усе приіржавіло, мертво. 13 серпня. Пристрелили пару сторожів, підкралися попід ескалатором падлюки. Привод. Здається, здох намертво. Михайлич нічого не обіцяє, фільтри малувато, треба швидше щось вирішувати. Швидше за все, заваримо поки що прийму залізним листом. Далі будемо думати. 14 серпня. На горі величезна зграя, до нас поки не лізуть. Та все одно, Коля привіз автоген, та працювати нереально. Якнайменший шум згори одразу виття. Ставимо розтяжки. Поняв, прийняв. Так. Опа. Фільтр.
Стоп. А воно включено. А, поняв. Ой, фу, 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 фу. Противогаз, включайтеся. А, точно. Ну, швидко це.
Дивіться! Стражі когось шлють!
Альошо, відрізаємо. Зрозумів. Даміре, князю, допоможіть йому!
Зрозумів! Князю, витягаймо його!
Тримайся, хлопче!
Прикривайте!
Тримайся!
Спокійно, ситуація під контролем.
Зараз відкопаємо!
Та це ж Артем!
Артем?
Артем, якого хріна?
Поранений!
Артеме, тримайся, друже!
Угу.
З дороги!
Начальнику!
Ніч на станції. Та лікарів я попередив.
Зрозумів, зрозумів, відчиняй! Вперед!
Давай, Артем, рятуйся.
Не ви, спартанці. Знову Артем поверхню шарство. Робити
Адже він нас рятував.
Князю, стривай! І куди ж далі?
Ліворуч, через площу. Даміре, як гадаєш, полковник у курсі, чим Артем тут займається?
А я звідки маю знати? Сам у нього спитай. Він з кільця на зв'язок виходив, завтра буде тут.
А де взяла, якщо світло ще не
Агов, ану відчепіться від нього!
Я сам убив з рогатки.
Облиш Даміра. Нехай вчиться захищатися. Метро слабакам не вижити.
Охорона, підйом!
У тебе і ліхтарика нема.
Тримайся, Тьомо. Зараз ми тобі уллємо свіжої спартанської крові.
Угу. Спартанський. А на віскаря не хочете?
Артеме, прокинувся нарешті. Лікар сказав, що все буде добре. Ти мене остаточно в домовину загнати вирішив? А що, як наступного разу ти не повернешся? Зрозумій, немає там нікого. Немає кого шукати, немає з ким говорити. Невже ти думаєш, що за стільки років вони б не з'явилися?
Угу.
Ми вже стільки про це говорили. Змирися нарешті. Вижили лише ми.
Полковнику.
Привіт, Саничу.
О, Мельник.
Ніяк ти не заспокоїшся, вперся, мов баран. Скільки я тобі вже казав, про себе не думаєш, то нехай, твоє діло. Хоч убийся через свої фантазії, але про неї ти думав, вона ж тебе, бовдура, кохає.
Тату, не треба.
Ти з ордену пішов заради цього, і я тебе тоді зрозумів. Хоча після Д6 людей дуже і дуже бракує. Але тепер зав'язуй з цими походеньками. Є метро і крапка. Більше нікого. Метро треба захищати, затямив? Тому що хто, як не ми. Ти, я бачу, уже в нормі. Збирайся потроху, як будеш готовий. Обговоримо ваш переїзд у поліс. Ходімо, треба поговорити.
Я зараз лікаря покличу. А ти мені пообіцяй, що це було востаннє, гаразд? Ну, скоро побачимось.
Угу.
Артеме, ми вас знову витягли з того світу, але люди віддають вам свою кров, якої може не вистачити для поранених, а ви постійно приносите її з гори радіоактивною. Несправедливо якось, не вважаєте? Скажу відверто, я не гарантую, що зможу витягти вас іще раз, розумієте?
Угу. Дякую, лікарю.
Артема виручив.
Амбулатор карта. Чорний Артем. Дата народження 31.03.2009. Група крові АБ 4 РХ плюс.
Дата надходження третій раз вже. Діагноз. Рецидив, пром, хвл, легк, форм, орієнт, доза 1,0,5 грамів, прогноз добрий. Лікування, гемотрансфузія 0,5 літрів, 3 НД, калій, іодід, внутрішній лишати у ліжку. Заборонити виходити на поверхню протигаз року мінімум.
Так, молодці. Здорові
Бляха-муха.
Не пам'ятаю, бачив.
Це так.
Я теж. От лише на поверхню занадто часто ходять, ризикують.
О.
Дядьку Артеме, а я вам вірю. Ви візьміть мене з собою, будь ласка, коли <coughs> знайдете, де це.
Скільки, на твою думку, можна просидіти під землею?
Поняв?
Та будь-скільки. Он скільки років сидимо.
Артеме, скільки можна? У самого так несло.
Я вже сто разів казав, негайно повертайся у поліс.
О, які люди! Артеме, здоровий як бугай.
Князю, посунься.
Ох і наполохав ти нас, брат.
То нічого, як ти, друзяко? Бачу, живі, мандрьохо. То зараз влаштуємо бенкет.
Пардон, пардон, розійдись. Артемичу, ще кілька шрамів, і перед тобою жодна дівка не встоїть. Як там у шпиталі медсестрички? Є гарненькі? Ну, Льохо, ну ти як завжди. Та годі вам, дайте хлопцеві спокій. З поверненням, Артеме.
Хай, Артеме. Ну годі, все, розійшлися. Даю вам 2 години на все про все.
О, зараз гульнемо.
Ура! У мене якраз із собою було.
Ну, от, починається.
Тільки пліз не як минулого разу.
Тримайся, Артеме!
Тиждень по тому.
Ну що, знову тиша? Особисто я, Артеме, тут чую лише одне, як дозиметр клацає. Так, і ще ці оно, красені, літають там, каркають. Милий, ходімо додому.
Артеме, ти гадаєш, я б не хотіла жити де-небудь на березі океану чи в лісі? Та який сенс у цих мріях, коли світ мовчить? Мовчить, Артеме, тому що помер.
Не говори так, що помер і все так далі. Антенна то антенна.
Загулялися ми. Час фільтр міняти.
А, не це є для заміни.
Ану, заміни фільтр. Мало в лікарні лежав.
Ешка!
Гаразд, ходімо. Батько мене вб'є, якщо дізнається, що я з тобою пішла. А якщо дізнається, що ми були в закритій Ганзою зоні.
Чекай.
Ти тут усі руїни вже облазив?
Ага, понял. А, ще ні, буду шукати все так далі. А не будеш і все. О, м'ячик. Так. 6 липня 2013 пізно Шура пішла по продукти. Я збирався викотитися на балкон, подихати. І тут по радіо передали тривогу. На вулиці натовп. Усі кудись біжать. Пішли ракети. Спалахи аж крізь фіранки, засліпило досі плями перед очима. Може, Шура встигла до метро? Думаю, капець, та якось минулось. Ввечері на вулиці майже тихо, лише сирени виють, та туман зелений світиться, чи то все ще в очах. Телефон мовчить, радіо теж. Шура, Шура, Шурочка, Шурочко. Лише би і з тобою все було добре. Геть погано, нудить, Шуро, прощавай. Шура, запилений щоденник. Та якесь поему читаємо. Шуро, Шурочко, Шурочечка. Ей!
Демона шуганула, щоб не розслаблявся.
Вона. Полегше. Давай я теж стріляти буду. Не одна ти. Давай.
Може, все ж таки повернешся в орден? Переїдемо в поліс, м? Батько квартиру обіцяє. Тому що хто, як не ми?
Давай, ти проходиш чи ні?
Квартира! З власною кухнею і душем. Тут краще по одному, щоб не завалилося. Обережніше. Витримала і добре. Фух, найгірше, мабуть, позаду. Чорт. Чув?
Хвилина 40, поняв.
Трохи громко, селянина, налаштування, звук. Давай не так. Ой, блін. Цілий, цілий. І не добив. Так. Олія сонячна, 1 літр, Клаус, Главко, кільце, цукор 2 кг, роза Олександрівка, 253 на 80 ложечка. Гречка 4 кг, Маргарита Семенівна, 253 23, СЖшки, это колонія момент. Чего, блін? Де? Назад, вертаємося назад. Я всі буду щоденники буду читати. Опа. О. Так, назад. Так, ми десь. Може бути, чекай. Надо сравню. Ні. Поняв. Буду шуродіти, буду мати або файну. Все, йдемо далі. Ну, не безконечні фільтри. І все так далі.
Чуєш? Зграя. Тільки цього нам і бракувало.
Нормально.
Нічия. Пощастило нам, що тварюки ненавидять одне одного не менше, ніж нас.
Окуляри. Нормально.
Не збагну, чому ця зона закрита для сталкерів? Фон звичайний, тварюки ті ж самі, що і всюди.
А, ну це ж для заміни.
А, українська.
Чималенька зграя була.
Ви зможете перейти на фоторежим, скористатися меню або камерку, бля, бля, бля. Єба. Трохи, ну, я не знаю. Змінити чи ні? Все, добре, так. О, єба. Бачите, щоб противились скельця при... Щоб витратися. Ти даш ні? Даш.
Чорт, високо. Слухай, Артеме, закинь мене на гору.
Давай. Викидайте мене.
Чорт! Тепер ти! Тримаю! Артеме, чуєш? Ніби харчають щось вогонь. Оце так заметіль. Ні чорта не видно.
А.
І не чути. Переходимо на рації. Що за чорт? Артеме, ти теж бачиш?
Угу.
Чи? Звідки? Я ж не сплю, правда? Паровик! Здуріти! Паровик! Звідки ж?
Ескімо, у мене 3 секунд.
Дивись, наші хлопці. Артеме, гайда до них.
Аго, затримуйте!